Вітаю вас, шановні мої підписники, дорогенькі мої учні, я вітаю вас з новим навчальним роком. На жаль, уже третій рік поспіль ми починаємо навчальний рік в умовах повномасштабної війни, і це, безумовно, неприємно і накладає багато на нас різних умов. Але маємо, що маємо, і все ж таки рано чи пізно війна скінчиться, і нам з вами потрібно буде відбудовувати нашу країну. Від якості нашого з вами навчання залежить майбутнє нашої країни, наше з вами майбутнє, майбутнє наших дітей. Тож давайте налаштуємось, знайдемо позитивні моменти для того, щоб підняти собі настрій, і вперед до навчання. Особисто я не уявляю собі своє життя без навчання, і з кожним роком все більше і більше приходить якихось знань, розумінь, бачення Всесвіту. І я рада буду ділитися з вами тим, що знаю і вмію сама. Ще раз з новим навчальним роком і в путь, в добру путь!